вісімнадцяте вересня усяким словом. Людина житиме кожним словом Божим. У кожному його слові міститься життя. Яке б Боже слово ми не взяли, це і є життя, незалежно від того, розуміємо ми його чи ні. Але коли ми отримуємо життя в одному слові, ми не можемо відкинути його в іншому слові і при цьому зберегти це життя. Хоча кожне слово Боже має для нас життя, і одного слова достатньо, щоб дати нам життя. Ми повинні жити кожним Словом Божим, яке приходить до нас від Нього. Так ми матимемо життя і матимемо його з достатком. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!